Доброго дня! Куди вас направляє рука долі? Давайте подивимося. Два варіанти вибирайте. В яких енергіях ви знаходитесь? Я думаю, що ви вибрали. Подивимося на оракулі, далі на таро. Куди вас направляє рука долі? Перший варіант, ваша сигніфікація. Енергії провини. Провини за що? Якщо і був якийсь період, коли ви самі себе, ну це психосоматика, це неврози, це ситуація, коли ви могли надумати собі негативні думки, і це закрило вам шляхи, ви знаходились в негативі. Але ми говоримо про те, що <clears throat> незважаючи на ситуацію, незважаючи на енергії, які ви знаходитесь, можливо, неможливо, а так воно і є, дана ситуація, ті обставини, які відбуваються в нашій державі, кожний має, власне, свої наслідки психологічного стану. Але ми говоримо про те, що в яких ваша сигніфікація, ви маєте захист вищих сил. Зараз період переродження. Можливо, вам дуже тяжко проходити даний період, тому що на даному шляху випробування, які надають вам вищі сили, для того, щоб пройти до кінця випробування, пройти до кінця уроки, для того, щоб отримати благополуччя, достаток, який ви бажаєте, вам потрібно пропрацювати, переродити, але обов'язково справитися з даними негативними енергіями для того, щоб енергія переродження, сам процес, він відбувся. Тому що те, що ви маєте захист вищих сил, це не говорить про те, що за вас хтось буде пропрацьовувати ваш внутрішній стан. По бажанню. Вищі сили можуть змінити саму ситуацію, можуть змінити саму, сам процес, але внутрішньо пропрацювати ментал ваш можете тільки ви. Тому енергії у вас такі на даний час. Якщо ви зрозуміли, що від вас чекають вищі сили, І що вам потрібно робити, то це зрозуміти, що на даний час ви захист від вищих сил маєте, але ви повинні боротися, боротися за себе, за своє життя, йти в процес переродження, зрозуміти, що вже так, як було, не буде. Боротися за свій достаток, комфорт, за те, що ви бажаєте досягти, за те, що ви бажаєте мати. Куди вас направляє? Прояснити ситуацію. Вас направляють прояснити ситуацію, щоб ви не знаходилися в даних енергіях. Можливо, в вашому оточенні є вампіри енергетичні, які витягують з вас енергії і сили, і тому ви і знаходитеся в даному, в даних енергіях. Так. Є люди, які вас вводять в даний стан. Тому ви повинні очистити, відсікти, припинити спілкуватися з даними людьми. Для того, щоб вийти, для того, щоб вийти переможцем. І зрозуміти, що толпи вам не потрібно. Вам не потрібно признання даної толпи. Ви індивідуальність, ви повинні розуміти, що ви в себе є така або такий. Є певні результати, але соціально залежним не потрібно бути. На вас, це на ваші дії, на ваш стан особливо, енергетичний, емоційний, це не повинно впливати. Куди вас направляє? В новий, новий шлях. Да. По справедливості ви повинні вийти з вісім мечів. Провина. Вісім мечів. Ви повинні витягти, пропрацювати. Яке б визначення ви, ви не приміняли для себе, щоб зрозуміти, що не час знаходитися в негативних емоціях, ви повинні бути стабільно, стабільні емоційно і інтуїтивно розуміти, або ж, прослухавши даний розклад, я вже вам говорю, надаю інформацію про те, що ви повинні рухатися по справедливості, по діянням, як говорять. Ви отримаєте свій достаток, якого бажаєте, але ви повинні боротися за це. Наповнення від того, що ви будете сидіти в страху, перелякані. Ви маг, ви маг свого життя, ви маг на шляху, коли що б не виникало, ситуація, обставини, питання, які потрібно вирішувати, але ви з усім можете справитися. Ви все можете вирішити і наповнити, наповнюватися від позитиву, від того, що розуміти, що ви в енергіях переродження. Це не той негатив, якому ви повинні залишитися і корити себе або боятися рухатися далі. Ні. Це саме відбувається з-за того, що ви проходите трансформацію, внутрішню трансформацію, переродження з одних енергій в іншу, на інший рівень розвитку. Ви досягнете стабільності. Ви вийдете переможцем, пропрацювавши внутрішні негативні емоції, негативний стан, те, що ви самі своїми думками, менталом закрили собі рух, закрили собі діяльність, а доля, карма говорить про те, що справедливість говорить про те, що ні, ти повинен вийти з цього. Не час сидіти і, в, і корити себе або вміняти собі провину відносно чогось. Ні, час діяти, новий шлях. Шляхи відкриті. Саме час. Незважаючи на ті події, які відбуваються, хтось, можливо, повинен робити вибір і здійснювати ті мрії, ті бажання, які були задовго до війни. Хтось знаходиться на виборі партнера. Але ж, незважаючи на це все, ви повинні прийняти. Для того, щоб пропрацювати, ви повинні піти в цю трансформацію. Для того, щоб вийти з негативу, з, про, з відчуття, з емоційного стану провини або е, страхів, які є, йти в нове, або зрозуміти, що не час знаходитися в аналізі, в думках, час зцілювати цю ж ситуацію. Це не день, не два, не місяць. Значний відрізок часу відбуваються ці події в нашій державі. І вже немає того, що було до, є те, що є зараз. І відносно цього ми повинні балансувати, а не знаходитися в цьому кошмарі. Ви повинні відносно цього діяти, а не знаходитися в місяці і чекати, що ось день, день в день щось, не в цей день, так завтра, щось відбудеться і зміниться, і все вирішиться само по собі. Ні, не вирішиться. Немає сенсу сидіти в ілюзіях. Потрібно боротися. Тільки тоді ви досягнете результату. Тільки тоді ви прийдете, і сюди вас і направляє доля. Щоб ви зрозуміли, що це не ваші енергії. Так, це, можливо, були, але вони вже не своєчасні. Своєчасна енергія – це переродження. Так, це у нас перший варіант.
Виходимо з ілюзії і отримуємо результат. Іншого не буде. Так, будуємо плани і рухаємося. Колесо, рух, поїздка, переміщення – все на сьогодні складається так, що ви повинні, ви маєте відкриті шляхи для реалізації тих планів, які ви будували, прораховували, аналізували, будували процес, як ви будете реалізовувати в той час, коли будуть складатися обставини позитивно для даної реалізації. Так, вам потрібно внести різкі зміни. Башня – це не розвалити, башня – це вийти з цього стану. А ви імператор. Тому керуйте, ставайте у руля і керуйте своїм життям. Дисциплінуйте. Беріть важелі впливу в свої руки. Туди, куди вас доля направляє, туди, куди вас, куди вам підказують вищі сили, що ви повинні робити, що ви повинні вийти і в які енергії повинні зайти. То туди і йдіть. Так, це перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Куди вас направляє рука долі? Так, немає перемоги. І не тільки ви, це другий варіант, розумієте, що сенсу немає сидіти й чекати. Так, є те, що знаходиться в вас, але от внутрішній голос або жриця говорить про те, що почуйте себе і свою інтуїцію на даний час. Якщо ви фактично не отримали той результат, на який ви сподівалися, тобто перемогу в ситуації, в обставинах або в тих подіях, які ви чекали перемогу загальну, те, що відбувається в нас, щоб це прийшло з дня на день або ми вже на місяці рахуємо, але у вас з'явився відчай, то цього не повинно бути. Ви повинні, що на сьогодні, це проявити силу, зрозуміти свої ресурси, відчути їх, емоційно стабілізувати свій стан і відсікти те, в чому ви знаходитеся. Відсікти залежності від того, чого ви бажаєте. Страсть тут говорить про те, що ви бажаєте, щоб перемога прийшла швидше.
дуже швидко для вас, що у вас немає часу. Вийдіть з цих енергій. Не буде так, як ми бажаємо в даний час. Є процес. І він значно, абсолютно, він настільки залежить від е, багатьох факторів. Повинні набратися терпіння, повинні зрозуміти, що такі енергії абсолютно не <clears throat> будуть позитивно діяти в напрямку вашого благополуччя або психічної рівноваги. Вони тільки вас будуть вводити в стан тривоги, негативний стан. Ви повинні від цього відмовитися. Так, ситуація кармічна, пройти дану ситуа... да, дані події, даний процес. Але ж зрозумійте, є ті, які вас підтримують. Є ті кармічна ситуація, які поруч, які вас підтримають, які нададуть, підставлять плече, як говориться. Саме в той час. Але з даних енергій ви повинні вийти, з даних думок, з даного очікування, з даного відчаю. Ви повинні відсікти це. І вас доля направляє і говорить, це не, не час знаходитися в відчаї. Тому що ви не отримали перемоги, або ми не отримали перемоги взагалі. Щоб досягти перемоги, ви повинні реально розуміти ситуацію. Вийдіть з ілюзій відносно того, що зрозумійте, якщо якоїсь ви інформації по жриці не маєте, то це не значить, що ви вірно робите висновки. Відносно цієї висновки невірні. Тому що ви потріб-, повинні зробити? Отримати інформацію, прояснити ситуацію перед тим, як відчай впадати. Куди вас направляє рука долі? Так, вам потрібно почекати, але вийдіть з ілюзій. Так, ви повинні діяти, повинні боротися в даний час, але на своєму фронті. Балансувати відносно обставин. Спілкуватися, вивчати, отримувати інформацію, конкурувати. Що б не відбувалося, які б події не відбувалися, які б ситуації не відбувалися, але живіть.
Живіть не думками ось-ось отримання перемоги. Ні. Вийдіть з цих енергій, переключіть себе. Ваші бажання тільки збудуться тоді, коли ви зрозумієте, що ви повинні діяти, а не сидіти в відчаї. Не сидіти, зайти в себе відносно, так, духовний розвиток – це добре, це пропрацювання внутрішнє, але думки, ментал повинен реально аналізувати і робити висновки відносно даної ситуації. Тобто для цього ви повинні виходити з медитативного стану і стану того, що ви не спілкуєтесь, не вивчаєте, не отримаєте інформації, бо ви духовно розвиваєтесь. Так на підставі чого тоді ви робите висновки і входите в вічі, що не отримали перемоги? Підстав нема. Так тяжко реалізовувати на даний час і здійснити бажане. Але боріться, пробуйте, ідіть. Шляхи то відкриті. Зцілюйте ситуацію. Так, ви, можливо, чогось не розумієте і не знаєте, тому ви рахуєте, що не час говорити про зцілення. Не час говорити, що існують можливості. Які можливості, який вибір, яке нове? Про що ви мені говорите? Це, це ви, це ваші енергії, це ваші думки. А я вам говорю, що час. Вищі сили здійснюють мрії тих, хто реально бачить ситуацію, хто реально працює, а не сидить в ілюзіях і очікує, що ось-ось воно вирішиться само по собі. Ні, не вирішиться. Ваші мрії, бажання, ваше щастя, ваше кохання, якщо ви бажаєте будувати власне життя відносно партнерських відносин. Якийсь певний час ви поставили на паузу, взяли самі паузу для того, щоб реально усвідомити, чи вірний шлях, чи вірний вибір ви робите, набратися енергії, стабілізувати свій стан, а потім уже говорити про нове. Вищі сили говорять вам про те, що ми надаємо тобі шанс. Ми надаємо тобі шанс бути щасливою, отримати бажане кохання.
Взаємне кохання, щастя, наповнення, сім'ю, довгострокові відносини. Здійснити твої бажання, мрії, переїзд, поїздка, але це одна із. Але потрібно працювати. Ми шанс даємо, тільки працюй. Шанс є, і шанс буде надано. Закінчився період. Не час очікувати, сидіти в ілюзіях. Час виходити, час врівноважити, збалансувати емоційний стан, чітко зробити вибір, мрії, які ви бажаєте здійснити. По справедливості виходимо з негативних емоцій і йдемо в нове, в новий шлях, нові починання. Не йдемо, біжимо. Відсікаємо те, що було баластом, тобто ваш негативний стан. Збалансовуємо емоційний стан, слухаємо інтуїцію, яка вам підказує, і діємо для того, щоб досягти, досягти перемоги, достатку, ізобілія, того, чого ви бажаєте, благополуччя, сім'ї, яка буде підтримувати, яка буде вашою опорою, яка буде надавати вам сили для здійснення ваших мрій. Ви повинні діяти. Який би внутрішній конфлікт не відбувався в вас, рухайтеся, ставте цілі і йдіть в нове. Проясніть ситуацію, якщо є незрозумілі моменти, якщо є незрозумілий шлях, яким ви повинні рухатися, є неясність. Проясніть, і ви отримаєте позитивний результат. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!